Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак і президент України Володимир Зеленський обговорили чергову масовану повітряну атаку Росії на українські міста Київ та Харків, внаслідок якої загинули 5 людей і ще 130 отримали поранення. Українські ППО збили 72 із 99 ракет, які запустила Росія, зокрема і 10 кинджалів. У повідомленні Офісу британського прем'єра йдеться, що лідери обговорили успіхи сил української ППО, посилені, зокрема, і системами, які надала Велика Британія. Ріші Сунак повідомив Володимира Зеленського про поточну роботу Лондона із надання військової та дипломатичної підтримки Києву і пообіцяв продовжувати непохитно підтримувати Україну. За повідомленнями Офісу українського президента, особливий наголос розмови був на подальшому посиленні ППО та далекобійних спроможностей ЗСУ. Спільну роботу Великої Британії і Сполучених Штатів на підтримку України обговорили цього дня і головні дипломати цих країн – Девід Кемерон і Ентоні Блінкен. Діяти зараз і надати Україні більше систем ППО закликали світ президент Литви і Латвії. А прем'єрка Естонії Кая Каллас вірити у перемогу України та ізолювати Росію. Як коментують найостанніші події американські експерти і яких дій очікують від Заходу? Про це поговоримо із моєю колегою Марією Уляновською. Марія, привіт.
Привіт, Юля.
Понад 450 дронів і ракет випустила Росія по українських містах у минулі 5 днів. Чому такі масовані атаки відбуваються саме зараз? І як, на думку експертів, це може змінити хід війни?
Юлю, ми знаємо, раніше повідомлялося, що Росія якраз накопичує ці ракети, накопичує дрони для того, щоб потенційно завдавати таких великих масованих ракетних ударів по Україні. І ми бачимо, що це відбувається вже вдруге за цей тиждень. Перша така атака була у п'ятницю перед Новим роком. Друга найбільша масована така ракетна атака відбувається за весь період повномасштабної війни, буквально за кілька днів. Ми говорили з експертами про те, чому це відбувається саме зараз, і вони мені говорять про те, що тактика Росії полягає зараз у тому, щоб виснажити системи протиповітряної оборони України. Тому ці ракетні атаки такі масовані для того, щоб Україна витрачала багато ракет протиповітряної оборони. Чому це питання важливе саме зараз? Ми знаємо, що Сполучені Штати нещодавно Пентагон виділив останній пакет військової допомоги з фінансів, які залишалися у Сполучених Штатах для надання допомоги Україні. Ми знаємо, що додаткове фінансування на цей рік застрягло зараз у Конгресі. Конгресмени не можуть домовитися щодо питань міграційної політики, а це означає, що вони не можуть проголосувати за додаткове фінансування для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та питань безпеки кордону. Ми також знаємо, що в Євросоюзі також не проголосували за додаткове фінансування на кілька наступних років для України. Там передбачалося, мова йшла про 50 мільярдів євро, але через вето Угорщини це фінансування не ухвалили і до цього питання повернуться вже цього місяця. Водночас міністр закордонних справ Литви попередив, що Захід може повторити історичні помилки у питанні військової допомоги Україні. Він сказав про те, що якщо зараз не Ухвалити рішучих кроків щодо допомоги Україні, то Захід обирає шлях, коли він зазнає неймовірних і непотрібних втрат, перш ніж врешті-решт ці кроки доведеться робити. Він сказав, що Захід може дочекатися ефекту Перл-Гарбору. Ми також говорили із експертом Атлантичної ради, який прокоментував, чому Росія робить ці атаки саме зараз і чому це важливо. Давайте його послухаємо.
It has been reported that Russia has been stockpiling.
Повідомлялося, що Росія накопичує свої ракети та нарощує виробництво безпілотників саме для цієї мети. Буде тільки важче. Ми будемо бачити більше таких великих ударів з боку Росії по українських містах і цивільному населенню. Росія хоче виснажити ППО України. Росія хоче тероризувати та знущатися над українським народом, щоб зробити цю зиму якомога складнішою. Якщо боєприпаси для протиповітряної оборони закінчаться, Росія зможе знищити надані США системи ППО, такі як «Патріот» і «Насамс». Це була б нищівна, нищівна втрата як для України, так і для Сполучених Штатів.
Ну і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже прокоментував, що він очікує від країн Заходу не лише засудження цих атак, а й рішучих кроків щодо надання Україні подальшої військової допомоги.
Марія, але в час, коли, як ти вже сказала, подальше фінансування для України застрягло у Конгресі, відтак Білий дім наразі не може продовжувати надсилати пакети допомоги Києву, зокрема і підтримку систем ППО. Чи може якась інша країна взяти лідерство у зміцненні української протиповітряної оборони?
Юлю, ми знаємо про те, що системи протиповітряної оборони надають не лише Сполучені Штати. Ми знаємо, що є в Україні американські «Петріоти», є британські «Айріси», є норвежські «Насамси», і ці всі системи рятують дуже багато життів. Водночас ми знаємо також про те, що Сполучені Штати дійсно є лідерами в наданні систем протиповітряної оборони. І ми коли з експертами говорили, вони кажуть про те, що коли Сполучені Штати почали закривати українське небо, то протиповітряна оборона України покращилась на 90%. Тобто це неймовірний такий показник. Також ми говорили з експертами про те, що у світі зараз немає взагалі ресурсів для того, щоб повністю закрити українське небо. Не існує такої кількості засобів протиповітряної оборони. Водночас, як сказав Олександр Вершбоу, екс-заступник генсека НАТО і колишній посол США у Росії, він говорить про те, що через такі масовані атаки і через те, що Захід зараз не може дійти згоди щодо допомоги Україні, варто очікувати, що Україна буде менш успішною в збиванні ось цих ракет і дронів, які Росія постійно і постійно присилає, обстрілює якими Україну. Давайте послухаємо Дага Кляйна, експерта Атлантичної ради. Він більше говорить про те, що ж країни можуть таки зробити для того, щоб покращити ситуацію, доки питання допомоги Україні не вирішене.
Other partners around the world.
Інші партнери України по всьому світу повинні активізуватися і спробувати заповнити нестачу, якщо Сполучені Штати не можуть.
If the United States can't step up, other countries to air defense.
У питанні поповнення запасів ППО є інші країни, які використовують системи «Патріот» і можуть забезпечити боєприпаси.
There are other countries that use Patriot systems and can provide ammunition that includes countries like That includes Japan, Korea, even Sweden, which is currently trying to join the NATO alliance.
Йдеться про Німеччину, Японію, Південну Корею та навіть Швецію, яка зараз намагається приєднатися до НАТО. Тим часом країни також можуть спробувати зробити свої власні версії дуже важливої програми, яку Пентагон робить разом з Україною.
Can step up now to in the meantime, they can also try to do their own version of a very important program that the Pentagon has done
Вона називається «Френкенсем» і покликана вирішити реальну проблему, що у світі буквально не вистачить систем ППО, які могли би захистити усю Україну.
called that is trying to solve a very real problem that there are quite literally not enough air defense systems in the world that can protect all of Ukraine.
І тому ця програма, яку розробив Пентагон, намагається взяти інші види протиповітряної оборони, інші види ракетних систем і об'єднати їх разом, щоб створити нові види протиповітряної оборони для України.
So this program tries to take other kinds of air defenses, other kinds of missile systems, cobble them together to create new air defenses for Ukraine.
Конгрес може і повинен продовжувати фінансувати цю програму, але й інші країни також можуть зробити свої альтернативи.
Congress can and should continue to fund this program, but other
Марія, зараз активно обговорюється питання ймовірної передачі Україні заморожених російських активів на суму 300 мільярдів доларів. Наскільки реалістично, що це станеться і що ці гроші, зокрема, можуть піти не лише на відбудову, але й на захист українських міст?
Ну, як сказала історикиня Енн Еплбаум, сьогодні дійсно був би чудовий день для того, щоб це зробити, щоб розморозити ці активи і відправити їх на допомогу Україні. Більше про це ми говорили з аналітиком Центру «Атлантична Рада» Деніелом Фрідом. Давайте послухаємо його оцінку.
Is about 300.
Заморожені російські валютні резерви оцінюють приблизно в 300 мільярдів доларів. Більша частина цих грошей знаходиться в Європі. З боку європейських урядів і уряду США було велике небажання фактично використати ці заморожені активи для України, тому що це вимагало б вилучення їх у Росії. Але адміністрація Байдена поволі почала рухатися в напрямку того, аби вчинити правильно. Адміністрація Байдена нарешті перейшла від небажання говорити про це до бажання просувати цю ідею та робити це не одноосібно, а діяти з Європою. Конгрес розглядає законодавство, яке б уточнило юридичні повноваження для цього. Це хороший крок. Я сподіваюся, що Конгрес ухвалить цей законопроект. Однак ці гроші не повинні замінити наші власні кошти на допомогу Україні прямо зараз, тому що може знадобитися деякий час, аби ідентифікувати ці активи та виконати юридичні вимоги для їх конфіскації. Я сподіваюся, що це займе.
Марія, дякую тобі дуже за цю важливу інформацію. Будемо продовжувати стежити за тим, як розвиваються події. І повний коментар Деніела Фріда також читайте на нашому сайті. Марія Ульяновська була на зв'язку зі студією.